Всім привіт, шановне панство! Незважаючи на цей дощик, я дуже радий вас бачити на своєму каналі PowerCast. У нас сьогодні з вами буде огляд посилки з AliExpress, верніше товарів, які в ній прийшли. Чому я не роблю розпаковку? Тому що не вважаю це доцільним. Я кожен товар е, тестую і вже потім вам розповім, чи вартий він вашої уваги. Тож менше слів, погнали! І так, друзі, почнемо ми наш огляд з ось таких трійничків. Трійнички від бренду Full Time Killer. Звучить страшно. Коротше кажучи, придбав я декілька пачок для оснащення приманок, в основному вібів та, можливо, ще зроблю мандули. Спробую я ці е, трійнички, як ми бачимо, як вони себе почувають на, е, на тому, щоб їх погнути, і, як бачимо, гачок розігнувся. Е, скажу відразу, що додав я немалі зусилля для того, щоб його розігнути. Це ось такі гачки, вони досить гострі, кожен гачок чіпляє палець. Якщо вам ось видно, всі вони впиваються відразу буквально в пальця, тримаються за шкіру, непогано. Заточка, чесно скажу вам, я досить таки вражений. Ну, в теорії має тримати і рибу непогано. Одно, що, друзі, мені не сподобалось трошки на сайті, ну це, можливо, якби і я не так подивився, що з розмірною лінієчкою ці мали бути менше, як я замовив, прийшли мені ось такі цейки, там два дроб нуль. Там я дивився по міліметрах, але чомусь не співпало, бо тут мав бути до загину чотири міліметри. Я міряв, наприклад, на Вібі, на японському, там трошки були інші гачки, вони були більші. Тобто ці мали бути менші, а ці мали бути більші. Ну, це якби не є критичним. Насправді, за таку е, ціну, отримуючи там якісь п'ятнадцять, якісь двадцять гачків, на мій погляд, це є досить непогано. Особливо, якщо ви ловите в місцях, де багато зачепів і розход приманок у вас там здоровенний, то, на мій погляд, це є досить таки вдала покупка. Тож це все діло ми відкладаємо в бік. І ще раз вам наголошу то, що ці гачечки я можу рекомендувати всім, хто не є вибагливим і не є фанатом японського виробника. А наступним товаром, який мені прийшов, ось така маленька коробочка з надписю Hirisi. Шостий номер, це також будуть гачки. Написано п'ятдесят штук. Друзі, це гачки, як виявилося, досить непоганої якості. Відразу хочу сказати, що періодично там трапляється один або два, які є браковані. В чому, в чому є брак гачка, це вушко. Якесь воно, ну, не, не загнуте там або просто приплющене. Коротше, якось так. Два штуки, мені здається, у мене було в коробці. Насправді це не є страшно. Гачки мають якесь таке е, чорне гладке покриття, можливо, воно нагадує тефлон або щось подібне. Гострота в гачків, я їх передивився там багато, досить, я вам скажу, якісно, дивіться, як чіпляється, немає ніяких проблем в цьому. І попробую я їх розгинати, він частково розгинається, а потім поламався. Ось так.
Вважаю, що це також буде непоганим вибором для невибагливих, хоча й для вибагливих, в принципі, фідеристів там, або люди, хто ловить на поплавок, також підійдуть ці гачки. Бо я це брав таке в середньому, там, можливо, на якогось карася чи якусь червонопірку або крупну плоту, ну, здається, непогано. До речі, пробував ще його і на дропшоті покатати на ультралайті, також непогано він і тримає, і січе невелику, ну, відносно невелику рибу. Тож, в принципі, така покупка цілком може бути. Купив раз п'ятдесят штук, ну, вистачить як мінімум, я думаю, сезона на два, це однозначно. І так, друзі, а ми переходимо до інших наших покупочок з вами. Це я вам продемонструю зараз ось такі черв'ячки від торгової марки Kingdom. Брав я їх в двох кольорах, ось такі і такі. <clears throat> Ось так от вони виглядають. Зараз я вам продемонструю кожен з них. Черв'ячки мають запах силікону, такий трошки противний, і, мені здається, ще там є якийсь атрактант, бо якось воно такі досить сильно намішані ці запахи. Всередині я пробую вже оснащати, як ми... А, це не цей, інший. Ну, неважливо. Пробую оснащати, то десь вилазять шматочки солі, ми бачимо. Ну, плюс, знову ж таки, якийсь той атрактант є. Можливо, має воно <clears throat> непогано і працювати. А, самі по собі черви, я їх не дуже, скажу вам відверто, люблю, але тут, сподіваюся, в цьому сезоні мені доведеться половити баса, тож я брав з прицілом на веки. Спробував на веки, тоне воно прикольно, коли тоне, ще навіть інколи так ворушиться цей черв'ячок, і в цілому веде себе досить рухливо. Хоча, скажу ще раз, що силікон не самий м'який, який мені доводилося тримати. Середньої жорсткості. Можливо, для ловлі баса вони такі і мають бути, щоб тримати якби його покльовки і відразу не розриватися. Також веки, там є декілька монтажів, один з них ми проколюємо просто гачком черв'яка, і щоб він не рвався, можливо, для цього зроблений такий більш плотний силікон. Ось такий натуральний колір, і ще другий це ось такий зелений, мабуть, з ватермелоном, чи як він називається. Ну, коротше кажучи, взяв такий, такий колір для того, щоб спробувати, який е, більше до смаку прийдеться нашій рибці. Як ми бачимо, тут уже стоїть у мене е, вкрутиш, я вже пробував його і на джиговій проводці, дивився, як грає, прикольно, і так, і так. Ну, в принципі, ось так воно гнеться, тобто все живе. І коли там падає, він ще якось перекочується з боку на бік, знову ж таки, коли е, піддьоргуєш, тремтить, досить так, ну, досить прикольно. Гадаю, що рибка має оцінити. Е, в цілому може бути. Е, якість, ну, скажімо, така середня, може навіть ближче до високої. Так, тож це відкладаємо в бік і далі переходимо ще до силіконок. Силіконочки ось такі, друзі. Силіконові якісь кракозябри, не знаю навіть, ну, скорше за все, це слаги. Колір, звісно, такі собі, у продавця всі кольори такі собі, скажу вам так. Ось так воно виглядає. Зараз, щоб не затуляти світло.
Якийсь він такий бронзовий з трошки темною спиною. А в чому є перевага цих черв'ячків? В тому, друзі, по-перше, подивіться на ось це, як воно тягнеться, як Lunker City. Або що там в Daiwa, я знаю, є якісь такі моделі. Еластомер, здається, називається цей матеріал, можу помилитися. Атрактант у них дуже приємний, і подивіться, наскільки м'яка ця штука. Мало того, що воно таке все гарненне, воно ще й плаваюче. І коли цю приманочку на е, тонкому офсетнику, наприклад, да, або джиголовці е, падає на дно, то хвостик цієї приманки дивиться вгору, і воно ну прям таке живе, я вам навіть не можу передати, це треба дивитися. Навіть від того, що там шнур десь вашими хвилями коливається, він вже тремтить ось так весь час. Ну, коротше, виглядає це досить класно, принаймні мене це точно зачепило. Ну, давайте хай буде зловило як рибака, да? <laughs> Як риболова. На мій погляд, якщо я вгадав тут з кольором, чи буде працювати чи ні, я не знаю е, саме колір, але сама приманка, наголошу ще раз, є досить живою, досить такою класною. Е, ще з нюансів, ну, на мій погляд, тут трошечки, як ми бачимо, де прорізь ця для офсета, мені би хотілося трішки довше, щоб можна було засунути трішки більший гак. Але, можливо, риба і так буде його жерти, бо воно м'яка досить приманка, змінається, мені здається, що не буде проблеми йому заковтнути все це діло цілком, щоб реалізувати покльовку. Коротше, ось такі досить прикольні черв'ячки. Так, відкладаємо ми їх в сторону і йдемо далі. <clears throat> А далі у нас ще буде пачечка з такими ось черв'яками. Це також класика, мабуть, басової ловлі, як я розумію. Ось такі невеличкі черв'яки, якісь хай-люри. Ну, то таке. Посилання все одно я лишу на все це діло, кому цікаво, подивитися. Е, чим прикольна ця покупка? То, що, як ми бачимо, є спектр кольорів, серед яких ми можемо е, один раз замовити для того, щоб протестувати, а потім в, подивитися, які кольори працюють краще, і вже на майбутнє, якщо дійсно зайде така тематика, ми можемо замовити е, саме робочі кольори. Е, на мій погляд, це є така цікавенька приманка, так само, як і попередня, вона має якийсь гарний, приємний атрактант, також тягнеться. Я думаю, що воно ще буде протистояти всім цим покусам і щуки, і судака, прокусам, вибачте. <clears throat> І ще з нюансів тут, друзі, зараз, щоб вам як було видно. Коротше, ось тут ще є такі, бачите, розтягуються скрізні отвори. Я думаю, що це, мабуть, зроблено для того, щоб воно затримувало повітря і, можливо, там в якомусь акустичному аспекті воно було виправдане, або ще, можливо, для того, щоб коли він занурюється, то більше тягнуло його вгору. Ну, мабуть, десь так. Також пупиришки такі йдуть по всьому тілу цього черв'ячка. Коротше, досить, досить прикольна приманка з приємним запахом. Також ми бачимо, що ось тут якісь прорізі, да, там для гачків, для виходу офсетників. Ну, все таке продумано. Я не знаю, з чого це вони здерли цю приманку, але ну прямо дуже класно. М'яка-м'яка.
Черв'як прям який дуже рухливий, враховуючи те, що я ніколи не розумів, як ловлять люди на такі обрубки, <laughs> ну насправді, да, коли довгий черв'як, він хоча б грає, а це коротке такий обрубок, але воно виявилося досить таки рухливе. Я його вже спробував поганяти на офсетному гачку, я вам скажу, що був приємно вражений. Ну, також можна насадити на джиголовку, хто до чого звик. Думаю, що на веки воно не дуже підійде, так як приманка плаваюча, або на веки також ми будемо мусити сюди ставити гачок, який має ще огрузку. Ну, якось так. Цілком прикольно, мені дуже сподобалося, чесно кажучи, ці приманочки вам можу рекомендувати. І так, друзі, а ми з вами йдемо, рухаємося далі і переходимо, мабуть, до найцікавіших приманок, як ви, ну, на мій погляд, звісно ж таки. Замовив я, коротше, ось такі ще коливалочки для тих, хто там ловить головня, форель або там ще будь-яку рибу на коливалки. Ось така штука, це копія Сміта Пюре, я от підписав три з половиною грамчика, да, щоб зразу там не плутатися в них. десять штук іде в коробці, в упаковці, без гачків, без нічого. Це я вже оснащав, поставив сюди гачечка та заводне кільце. Ось так, матова приманочка, <clears throat> досить непогано вона зроблена. Немає ніяких тут заусенців, нічого виштамповано, все гарненько, нічого не царапається, нічого ніде не колиться. Коротше, досить класно. Покидав я е, ці приманочки, мав вже на неї клюваку, на жаль, холосту, не знаю, яка там рибка реагувала, але сам факт. О, в озері ця приманочка грає стабільно, якщо підібрати, звісно ж, вдалу швидкість проводки. Коротше кажучи, задоволений я як слон цією покупкою. За недорого ми маємо ось таку кількість копій. З самим оригіналом не порівнював, він у мене є, але якось я не дуже люблю оці всі порівняння, коли там воблери порівнюють або ще щось з оригіналом. Це не є оригіналом, це є блешня, яка подібно нагадує нам Сміт Пюре, тому не треба придиратися до того всього. Враховуючи ще ціну, в принципі, ми маємо так десять штук, можемо обривати, скільки нам влізе. Тож, якось так. Наступним, друзі, ось такі блешеньки, це копії на Forest Mew три з половиною грами. Бачите, ці навіть ось мають таку штамповку зараз. Так, камера, оп. Мають ось таку навіть штамповку, де все це діло вигравіювано, <laughs> вибачте. Як ми вже бачимо, ці блискучі, як у кота його причиндали, такі золоті мають колір. Вже десь навіть усе поцарапалося трошки гачком, або, можливо, я її джигував. На цю блешеньку також я вже мав клюваку, ну, на жаль, вчора не мав на це багато часу, тож не, ну, сьогодні вже половлю, подивлюся, як піде. Не зловив на неї рибку, але покльовочка була так само виконана, все просто бездоганно, на мій погляд. Ну, з оригіналу, знову ж таки, не зрівнював, взагалі я їх не, не люблю зрівнювати з оригіналами, але якщо е, проводити, гратися проводками, то блешенька грає досить таки непогано. Можна там довести її до того, що вона буде перевалюватися з боку на бік, або в такі рухи робити, або інше. Ну, коротше кажучи, варте уваги сто відсотків.
Так, друзі, і далі ще цікавіша тематика, на мій погляд, це ось така копія, і здається, це у нас Anthem Dog. Ой, вибачте, Nories Runi. Рунік в такому, подивіться, якому кольорі. Це, мабуть, якась або хімічна, або термічна обробка цієї блешні. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коменти, бо я цього точно не знаю. І переливається, тут у неї є якийсь такий фіолетовий відтінок. Цим вони мене і підкупили. До речі, ті також є попередні у цього продавця з таким відтінком. Цим воно мене і підкупило, бо зараз рибка тут реагує саме на фіолетовий колір. Також я її оснастив гачком та заводним кільцем. До речі, коли я їх вчора тестував, просто дістав отак от з коробочки, то цей руні взагалі майже не грав. Я прям розчарувався, а потім подивився на оригінал і виявилося, що тут є такий хитрий нюанс. Ось тут в головній часті також потребується бльосинка заводне кільце. Без нього вона грає неякісно. Ну, можливо, якось воно там і грає, але не так, як би хотілося. Мав я вже клювання також, потримав рибку, був сход на нього, на неї. Тобто приманка є цілком робоча. Також погрався там з проводочками, трошки там десь пауза, вона тонула і рибка хватнула. На жаль, не всіклася. Ну, так буває. Мало було часу. Гадаю, що перспектива у них є і досить гарна. І от, друзі, нарешті, на мій погляд, одна з найцікавіших також в чудовому такому кольорі, це саме той Anthem Дохна. У мене ці бльосни найбільше зловили риби, ну, саме не оригінали, а будь-які там копії, найуловистіші, як виявилося. Колір я взяв такий самий фарбований, цей незрозумілий, який переливається як хамелеон. Також, друзі, хто буде замовляти, зверніть увагу на те, що ця блісна потребує додаткове заводне кільце в головній частині, з ним вона грає набагато-багато краще, бо без нього мені взагалі не сподобалася гра цієї блесни. Оснастив я також її одинарничком, і вчора ось я вже мав на неї покльовки та дві реалізовані рибки. <clears throat> Ось такі чудові блешеньки. А, важить воно три грами, бо я так вам і не сказав. Попередня важить два і два грама. Якщо хтось не звернув увагу, то ось я тут їх всі промаркував, щоб зразу було. Ну, немає у мене вагів, щоб їх зважити. Це я тільки довіряю тому, що написав тут на них продавець. Тож, якось так. Кому сподобалося, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а далі що буде.